Перша зміна у дотуванні – це виплата коштів на корову, коли гроші закладаються не у закупівельну ціну, а даються безпосередньо власнику худоби. Тільки є умова – на корову має бути паспорт. Наступне – сімейним фермам, це коли є три і більше корови, додатково державою буде виділятися п'ять тисяч гривень. Це аби купили доїльний апарат чи установку. Також передбачено ще ряд дотацій.
На корову, як в сільгосппідприємствах, там, в залежності від продуктивності, так і у господарствах населення, там на корову, але при умові, що є теля і ідентифікація. Далі, на закупку телиць сільгосппідприємствами у населення, значить, буде дотація сім гривень за кілограм живої маси. Якщо господарство закуповує в населення телицю, то держава платить ще сім гривень, додатково платить е, за те, що господарство купило цю телицю і проведе цю телицю потім через основне стадо, тобто через корову, через корів. На м'ясну худобу виділяється дотація. Я вже говорив, що, наприклад, якщо племзавод по розведенню м'ясної худоби, то тисяча чотириста гривень, якщо племрепродуктор – сімсот гривень, якщо товарне господарство – чотириста п'ятдесят гривень.
Як зазначає начальник відділу ринкових відносин і маркетингу сільськогосподарської продукції управління агропромислового розвитку Іван Коваленко, ще є державна програма підтримки будівництва і реконструкції сільськогосподарських приміщень. За нею до тридцяти відсотків витрачених коштів компенсується державою. Передбачена дотація і на вирощування великовагової худоби як для сільгосппідприємств, так і для населення.
Буде виплачуватися по дві гривні за кілограм живої ваги, наприклад, на молодняк, який буде відгодований до триста дев'яносто — чотириста кілограмів і реалізований на переробні підприємства. І дві гривні, і одну гривню за реалізацію свиней, також на переробні підприємства. Там має бути не менше сто п'ять кілограмів, для населення сто тридцять кілограмів.
Уся детальна інформація стосовно дотацій, реєстрація сільгосптоваровиробників, що мають на неї право, в управлінні агропромислового розвитку.